Щороку, двадцять другого січня, ми відзначаємо День Соборності України. Цей день нагадує нам про важливість незалежності та єдності нашої держави. Соборність України – це не лише про історію, це про наше сьогодення і майбутнє. Наш обов'язок як нації – підтримати і продовжити героїчні досягнення наших предків задля збереження незалежності і соборності України для майбутніх поколінь.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Уперше в нашому коледжі студенти, викладачі на чолі з директором об'єдналися в ланцюжок єдності. триста п'ятдесят учасників міцно взялися за руки, символічно об'єднуючи Україну і засвідчуючи її непоборність. Ми об'єдналися жовто-блакитними стрічками, прапорами та кульками. Без перебільшення, це історичний момент в житті нашого навчального закладу.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Живий ланцюжок став важливим кроком до перемоги та продемонстрував єдність українського студентства. Ми – творці України. Ми робимо Україну у себе вдома, у своєму смартфоні, у своєму оточенні, у своєму коледжі. Бо Україна єдина, соборна, незалежна.